Все, начали? Так, дивись, ми знаходимося в параші Тіра, да? Це ж Тір?
Да.
Да. Тіра, і от дивіться, от, вход в параші бронірований. Значить, давайте зробимо обзор. Дивись, яке стекло, то есть зеркало з охуєнним дизайном. Охуєнним. Тепер йдемо сюди. Що ти хочеш подумати? Що це за хрень? Чого тут глазок? А того, що якщо ти сидиш собі на очку, і хтось постукав в твої двері, ти когось знімаєш. Ти зириш в очко. А там такий пофіг жирний стоїть. Давай виходь, давай виходь, а ти ніхуя, я закриюсь. Параша з бронірованими дверьми, це пиздец. Делає свет, робить свет. Ніхуя собі. Що вантус є. Вантус є, ти понял? Того я гордо тут можу посидіти.
Снимай, Вова, снимай.
Та ні, не знімай. Блядь, що ти мулиш?
Замок.
Замок.
А тепер я хочу помити руки. Подожди, стоп. Що це таке? Що це за хуйня? Гаряча вода. Немає гарячої води, немає де руки просушити. Я провів ревізію в тірі.
Параші тіру.
Я інтер'єр.
Інтер'єр.
Охуенно. Особенность. Бронированные двери параши. И я рекомендую. Все.
Все.